Всіх з Паскою. Гавкають собаки. Зараз у нас в церкві співають. Преке- Прекрасний просто закат. Зараз йдемо слухати, чи, чи вам взагалі. Тут літучі миші літають. Чутно, як вони співають. Ой, квітка. Чутно. Та чутно. Певно, чутно вам. Пишіть в коментах, чи чутно у мого. Кстати, зацініть новий чехол. У мого етого друга. Боже, сьогодні дере. Він жде ваші поздрави у коментах. Давайте я їм, я йому скину скріншот. Там би ви всі з днем народження, з днем народження. Йому поскидаю сьогодні. Всіх з Паскою. Сьогодні дуже тепло. На церкву, я- в церкву я не пішла, бо тому що у мене дом не свячений, а ну, короче, ми пропустимо этот момент. Бляха, оце якщо б не собаки, я б отако підставила вам, і його було чутно, як оце тупо співають. Просто тупо співають. Если вы уделили внимание моєму відео, дуже вам сильно дякую. Це моє третє відео, яке я буду викладати просто в інтернет. Все, дякую вам взагалі за увагу, що, ну, ви взагалі, надіюсь, до, кін- до кінця додивились. І чи будете ви вітати мого друга? Пишіть, пишіть, пишіть. Трошки машинки. Всем пока, guys!